Огляд спа-басейну Happy від англійської фабрики Superior Wellness. Даний спа-басейн має компактний розмір 2 на 2 метри, глибина 90 см, два лежачих місця, три сидячих. Лежачі місця доволі глибокі, підійдуть навіть високим людям. Сидячі місця мають дуже класну ергономічну форму. З цього кута у нас знаходиться скімер, тут у нас фільтри, це регулятор повітря, підголовник, пульт керування. Це у нас дайвертер, який розподіляє потік від насосів. Bluetooth аудіосистема входить в ціну. З цього боку у нас водопади. Форсунки на лежачих місцях розташовані досить різноманітно. Зверніть увагу на це лежаче місце. Є багато форсунок для ніг. І на це, бачите, форсунки встановлені по-різному. Також кутове гідромасажне місце має інші форсунки. Це ротаційні, точечні, направлені, імпульсні. Дві форсунки у ягодичній мишці. І тут форсунка вулкан для ніг, яка масажує досить потужно. Колір називається Odyssey, бачите, такі розводи, хоча він буває у різних кольорах. Два фільтри, що забезпечують класну очистку. Обшивка з композитної доски, дуже якісна. Також на дні встановлений LED-світильник. Дуже класна модель у середньому ціновому сегменті.
Далі на кадрах ви можете переглянути відгуки клієнтів та побачити, як ця модель виглядає в роботі. Має просто неперевершений вигляд. Погодьтеся.